Системні звіти по оплатах від НСЗУ. Під правами адміністратора цей звіт має більше даних. Заходимо в системні звіти, обираємо тип звіту оплати від НСЗУ, аналіз по групам послуг. У адміністратора є можливість обрати всі заклади або конкретний підрозділ. Так само обрати всіх працівників або зробити звіт по конкретному працівнику. Посади пацієнт так само можна обрати конкретно або зробити по всіх. Тип медичного документу обираєте медичний запис, діагностичні звіти або процедури, або залишаєте всі типи медичних документів. Тип медичної допомоги можна обрати амбулаторна або стаціонарна, або залишити всі типи допомоги. Пакет послуг можна сформувати звіт по всіх пакетах або обрати конкретний пакет медичної допомоги. Група послуг пакету або діагностична споріднена група. Так само можна сформувати по всіх групах або обрати конкретно. Відображення записів з помилками по оплаті. Всі записи, в тому числі з помилковими, звіт буде сформований по всіх абсолютно записах, в тому числі з помилками. Записи без помилок будуть враховані в звіт лише коректні записи, які зробили лікарі. Тільки записи з помилками за таким параметром можна відфільтрувати лише записи, які містять в собі помилки, допущені лікарями. І групи помилок в записах можна обрати або одну з необхідних, або зробити звіт по всіх групах. Період внесення медичного документу вказується період, за який ви хочете сформувати звіт. Це мається на увазі період, коли лікар вніс медичний запис. І період надання послуг, це можна зазначити дату поступлення, дату відкриття епізоду і дату закриття епізоду. Формуємо звіт. Завантажилась таблиця «Звіт по групам послуг». Нижче є інформація про лікаря, хто створив взаємодію, пацієнт, кому було надано допомогу, медичний документ, це може бути медичний запис, процедура або діагностичний звіт, дата внесення медичного документу, дата початку надання послуги, дата закінчення надання медичної допомоги, тип надання медичної послуги, пакет медичних послуг, до якого пакету віднесено цей запис, група послуг або діагностична споріднена група, до якої віднесено цей запис. Якщо запис було зроблено за направленням, буде вказано номер направлення, сума вказана за медичний запис, документ містить помилку, якщо напроти запису є коментар про помилку, то цей запис зараховано не буде, і тут описана причина цього помилкового запису. Більш детальний звіт знаходиться у форматі Excel. Натискаємо «Звіт в Excel», у нас завантажується файл, відкриваємо файл. Тут є 6 сторінок. Перша сторінка – це детальний звіт. Тут є всі дані про медичний запис. В розрізі пакетів послуг це буде друга сторінка. Тут ми бачимо, по яких пакетах і скільки було зроблено медичних записів і на яку суму. Також є внизу всього, яка кількість, і додається діаграма. В розрізі лікарів. Тут теж іде дані по лікарях, який лікар скільки зробив записів і по яких пакетах, та на яку суму. Також діаграма додається. Четверта сторінка в розрізі помилкових. Бачимо інформацію, які групи помилок є і скільки записів по таких групах, та на яку суму. Діаграма додається. П'ята сторінка помилкові в розрізі лікарів. Бачимо, який лікар, яку кількість груп помилок допустив і на яку кількість записів. Також ціна його помилок. Діаграма додається. В розрізі лікарів помилкові. Тут ми бачимо інформацію про лікаря, кількість його записів. З цих записів вірні записи на таку суму, кількість помилкових і помилкові записи також на яку суму. Діаграма додається.